Короткий ролик від мене для вас. п'ять хвилин моїх роздумів. Бачите, ззаді ящики лежать. А це означає, що я щось кудись ро- роблю, щось кудись вожу. І от зараз такий вечір, повітряна тривога. Я сьогодні цілий день відпрацював совісно в магазині. Приємні люди, файні враження. Мені подобається ця така робота, знаєте, люди приходять. Півдня в нас немає світла, півдня непонятно що. Ти не можеш працювати з ноутбуком взагалі, тому що повний трендос. І от зараз вже вечір, дев'ята вечора, я їду на пасіку, зараз буду збирати пилочок. І от думаю, що б то вам таке файне панство сказати, для того, щоб змотивувати, для того, щоб трошки якось продвинути українське бджільництво. І знаєте що? Придумав. Панове, нас в українському бджільництві, ви мені можете вірити, можете не вірити. Дивіться, все, що я кажу на каналі, це або мій досвід, або моя особиста думка, яка ґрунтується на досвіді, який я здобув впродовж десятирічного, е, десятирічного такого працьовитого, насиченого періоду свого життя, в якому я освоюю галузь бджільництва і продовжую це робити. Від аматорського до професійного рівня. І хочу вам сказати, панове, наступне. Дивіться. Українське бджільництво – це дійсно круте бджільництво. Якщо ставити його в ряд з усіма бджільництвами світу, це дійсно круте бджільництво. Українське бджільництво – це те бджільництво, яке е, багато разів за свою історію робило фантастичні речі просто. Фантастичні речі. Е, і це від Київської Русі, коли В В П Київської Русі, валову частку В В П складало саме бджільництво, а саме експорт воску, меду, медових напоїв. До моменту, коли Петро Іванович Прокопович створив рамковий розбірний вулик. Там можна ще багато про що говорити. Але от я постійно їду, от, да, зараз довгу дорогу долаю і думаю, а от що ми, сучасне покоління, наші сучасники, що ми можемо зробити для українського бджільництва? По-перше, в нас занадто великий інструментарій для того, щоб щось зробити для українського бджільництва. Занадто великий інструментарій. Ми з вами стільки всього можемо зробити. Але, на жаль, рівень розвитку мозгів самих людей значно нижчий. Хто б що мені не казав, це я бачу. Тому що одиниці бджолярів України на сьогодні розуміють справжню ситуацію. І одиниці бджолярів України дійсно розуміють, що потрібно робити.
Як би хто на мене не обіжався, но е, самий нижчий рівень — це коли ниють, що мед по сорок. Це самий нижчий рівень. Хто б що мені не казав, панове, це те, е, ну це біда нашого бджільництва. Але сьогодні не про те. Сьогодні про те, а що ми можемо зробити. Панове, ми можемо бджільництво вивести на зовсім інший рівень. І слухайте, слухайте, що я вам зараз скажу, і запам'ятовуйте. Пасіка, пасіка буде успішна тоді і буде взірцем світового бджільництва тоді, коли на вашій пасіці буде перше дипломований бджоляр, друге, на вашій пасіці будуть бджоли, а саме бджоли селекціоновані, все як має бути. І третє, це коли на вашій пасіці буде міні-лабораторія, в якій ви зможете провести мінімум десять базових е- аналізів, які забезпечать санітарну чистоту, лабораторну чистоту, ветеринарну чистоту, як хочете це називайте. Коротше, забезпечить вашу пасіку з точки зору гігієни. І оцих три компоненти: кваліфікований бджоляр, генетично правильні бджоли і третє — це міні-лабораторія. Скажете, що це буде зараз там дорого коштувати чи ще щось, маячня. Це все під силу буде для звичайного середньостатистичного пасічника. Єдине, що коли це буде дорого, коли не буде знань. Отак то да, так це буде дорого. І тільки завдяки цьому українське бджільництво дасть фору всім бджільництвам в світі. Все. Я точно знаю, що я про це говорю перший. <laughs> Всім гарного дня, панове. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.